Доброго дня, друзі! Всіх вітаю, радий бачити всіх на каналі. В першу чергу хочу висловити подяку за активність на минулому відео, ціллю якого було зібрати п'ятнадцять лайків, ми зібрали більше двадцяти п'яти. Дуже дякую, дуже мотивуєте мене. Сьогодні вийшов зі звуком, щоб відповісти на деякі питання, котрі ви часто задаєте в коментарях минулих відео. Не буду довго затягувати, погнали! Чому немає озвучки на каналі? Відповідаю. Для цього потрібне відповідне гарне обладнання. Я працюю над цим, скоро все буде. Чи будуть розіграші на каналі? Відповідаю, так, будуть, і їх буде багато. Плануємо на сто підписників. Чи будуть стріми, трансляції на каналі? Відповідаю, так, будуть по мірі розвитку каналу. Якщо у вас ще з'являться запитання, можете писати їх в коментарях під відео. А я вам бажаю гарного перегляду, тому що зараз запускається друга частина відкриття контейнерів.
Ты ёбаный псих.
Это стресс, сука, сука!